Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по головних пунктах позицій переговорів в Саудівській Аравії. Вже є деталі, газета The Economist, The Times і кілька інших вже написали, і Financial Times написали вже, яка переговорна позиція України, яка переговорна позиція Штатів, але ще й звідкись взялася переговорна позиція Росії. Цікаво, хто ж її там буде представляти. Але є план, який везе Україна, є план, який вимагають Штати. Давайте це проаналізуємо, тому що The Economist каже, що ставки будуть супервисокі. Якщо зараз не домовимося, американці можуть потім до цього і не повернутися. Але знову ж таки, американці готові запропонувати аж ціле нічого. Нічого, не відновлення зброї, не повернення розвідданих. І кажуть, що Україна їде туди просити баш на баш. Ми готові підписати угоду, але ви нам дайте гарантії. Плюс Україна готова на часткову заморозку, типу не знищувати їх в морі, не робити довгі удари. На що американці поки що не погоджуються. Давайте все проаналізуємо, тому що є деталі. Трамп сказав, що майже вже розблокував зброю для України, але вона ще заблокована. Але вже майже розблокована. Каже, я хочу не просто рідкоземельних металів, а я хочу, щоб Зеленський сказав, що будуть вибори, що він відійде від посади, що вони готові підписати такий мир, який подобається Трампу. Ну, така собі саудівська менюшечка виходить. Давайте це проаналізуємо. Плюс зміна влади в Канаді і знайшли брата Джей Ді Венса, який ще місяць тому дав інтерв'ю, виявляється, він фанат України, воював за Україну в складі Вовків да Вінчі. І каже, брат розумний, але він негідник. То, що він зробив з Зеленським і з Трампом в кабінеті, говорить, не дозволю ображати своїх побратимів. А він реально з 22 по 24 воював на Донбасі. І брата не підтримує в його заявах. Брат Джей Ді Венса зробив ось таку заяву. Давайте все проаналізуємо, все розберемо по поличках. Будь ласка, зробіть донат. Ми майже 600 тисяч з вами вже зібрали. Вчора ввечері ви попрацювали просто ідеально. Нам треба 1 080 000. Будь ласка, включіться, нам треба закрити ці аутелі. Тим більше ви знаєте, що 4 і плюс 1 нам дарить. Тому військовим на 125-ту бригаду дамо 5 розвідних, крутих, класних дрони. І це буде якраз ідеальна історія. 5 замість 4. От, це наша з вами математика, ми так любимо. Тому дякую за подарунок. От, давайте доб'ємо і потім мінімум 2-3 дні точно зробимо паузу, бо Щоб гроші донатити, їх треба заробляти. Ну, тому треба буде невеличку паузу зробити. Попрошу вас зробити зараз донат. Нам зовсім трошки залишилось, добиваємо і буде невелика пауза. А зараз, будь ласка, включіться. 125-та бригада, купуємо 4 аутелі. Більша половина грошей уже на базі. Треба добити. Ну і підпишіться, це важливо. Україна запропонує часткове припинення вогню, каже Financial Times. На переговорах в Саудівській Аравії це буде позиція України. Джерела видання, вони якраз таки на цьому розбираються. Говорячи про підготовку до переговорів в Саудівській Аравії, заявили, що Київ хоче запропонувати часткове припинення вогню, зокрема далекобійних ударів по РФ та бойових дій на Чорному морі. Таким чином, Україна сподівається, що прогрес в переговорах змусить Вашингтон скасувати рішення про заморожування в обмін розвідданими та постачання зброї. За словами одного з українських високопосадовців, в короткостроковій перспективі Київ надаватиме пріоритет налагодженню зв'язків зі США. Водночас двоє європейських посадовців сказали, що Україна розглядає прогрес у переговорах про припинення вогню як послугу за послугу за відновлення військової та розвідувальної допомоги. Що ми бачимо зараз? The Economist паралельно виходить і каже, що ставки будуть дуже високі, ставки просто неймовірні будуть. І вони кажуть, що це насправді дуже небезпечна історія, тому що американці їдуть вимагати не просто рідкоземи, а заморожуйте так, як ми сказали. І там уже навіть є ціла менюшка від росіян. Зараз по цьому ми теж пройдемося. Україна дасть зрозуміти США, що будь-яка мирна угода, яка обмежує її здатність до переозброєння, змушує визнати окуповану територію російську або втручається в внутрішню політику України, наприклад, наполягаючи на проведенні виборів, є неприйнятною. Пише The Economist, зрозуміло, що з посиланням на українські джерела. Високопоставлене джерело, близьке до Кремля, припускає, що Росія має намір вимагати від України проголошення нейтралітету, повне виключення іноземних миротворців. Ймовірно, Україна не буде навіть розглядати такі умови, принаймні до початку реальних переговорів. ЗМІ каже, що ставки на переговорах будуть надзвичайно високі. Британія, пише вже інша газета The Times, Британія допомагає і консультує Україну, як правильно себе вести з американцями, як правильно і не посваритися, як минулого разу, і досягти тих цілей, які хоче Україна. Ну, Трамп каже, що вже майже досягли Майже досягли домовленостей, але ну, в цьому майже нічого немає. Розвіддані ми не отримуємо, зброя не працює. Працює тільки українська зброя. Спікер палати Майк Джонсон каже, до речі, вибачався, вже добрий, знову став нашим другом. І, до речі, Ліндсі Грем теж сказав, що все супер, підписуйте, все буде класно. Одним словом, хлопці змінили позицію, тепер вони знову наші друзі. Але поки що друзями не стали Венс, Трамп і Маск. Ну, Маска ми не чіпаємо, ми вчора зробили там повний розбір з вами по цій історії. От. Зеленський повністю змінив ставлення до угоди між країнами про корисні копалини. Про це The Hill сказав спікер Майк Джонсон. Ну і, власне, Трамп каже, цього тижня стануться великі події для України та Росії. Він на це дуже сподівається. Правда, сподіваючись на великі зміни і великі реформи, журналістка запитала, що Путін його принижує, атакуючи Україну. А Трамп каже, хто? Що? Це ви мене принижуєте? Тобто він не хоче визнати, що Путін йде не по плану. Він не хоче визнати, що Путін плював на всі ці перемовини, що Путіну взагалі все все рівно. Але Трамп ще й досі вірить, що Путін його не кине. Кине. Але зараз, ну, в них таке налаштування. Тому їдемо в Саудівську Аравію, там буде озвучено в тому числі вимоги Росії, будуть міряти, чи Україна на них погодиться. Американці вимагають виборів, щоб Зеленський на них погодився і зробив кроки, що ці вибори будуть. Знову ж таки, можуть вимагати, щоб він не йшов. Найсмішніше, що Трамп думає, що прийде якийсь президент, який захоче підписати капітуляцію. Але уявляю розчарування Дональда Трампа, коли будь-хто, хто виграє, не захоче підписувати і розглядати те, що він пропонує. Тому що для любого українського президента інтерес держави Україна і народу України завжди важливіший. Трамп цього чомусь не розуміє. Точно так же, як і для Канади, найважливішими будуть канадці. 59-річний Марк Керні буде новим спікером. Незрозуміло, чи розпустять парламент, бо це партійні вибори. Джастін Трюдо пішов, як кажуть, пішла епоха. Кольорові шкарпетки, любов до України і яскраві комунікації з Меланією Трамп, які, як жартують в Фейсбуці, призвели до скандалів з Дональдом. От, це жарти, але Канада сьогодні обороняється, тримаючись і спираючись на гідність, розум, тому що б'ють не у всі бізнеса, а б'ють саме в ті бізнеса, які скорочують доходи виборців Трампа. Дуже розумно б'ють і правильно, тільки в больові точки. Не сваряться зі всіма штатами, але дають зрозуміти виборцям Трампа, що риторика неправильна. І от зараз Керні, який був головою Центрального банку Канади. Потім його забрали до себе британці, що тоді сказали: та що ж ви забираєте, найкращий футболіст в банківській збірній, всі пішли в кризу, а ми ростемо. Британці кажуть: супер, нам такий самим треба. Взяли його і забрали. В ООН працював, з бізнесом знайомий, кум Христі Фрілянд, українки. Ну, що можна ще бажати, це прекрасно. От, насправді дуже професійний політик, стриманий, не популіст. Ну і, власне, за нього проголосували там 100 з хвостом тисяч, за Христю набагато менше. Ну, от, загалом 152 тисячі партійних членів взяло участь в голосуванні. Ну і, власне, обрали Марка Керні цим спікером, пробачте, прем'єр-міністром. Трюдо збирає речі, дійсно кілька термінів відбув. Трюдо в кінці ще й виросли дико рейтинги за те, що не ліг під Трампа, не здався. Ну і за те, що американо тепер називається в Канаді канадіано. От, і, власне, піде з посади. На жаль, класний, яскравий, проукраїнський. Українці любили його до війни більше. Війну він себе не проявив так, як ми того б хотіли. Були більші очікування до нього. Але бачимо, в будь-якому випадку Канада допомагала, стояла на проукраїнських позиціях. Ну, як писав The Economist, що може колись Канада і приєднається до Європейського Союзу, якщо протистояння з Штатами буде дуже серйозним. Ну, супер, тоді українці в Канаді та на материковій Україні зустрінуться в рамках Союзу і воз'єднаються. Це буде прекрасно. Ну, а Христя Фрілянд більш за все отримає посаду в новому уряді. Далі, двоюрідний брат Венса 2,5 роки воював в Україні. Про це пише Ле Фігаро. Він дав класний подкаст. Видно, звичайний, нормальний, порядний чолов'яга, працював на нафтовій компанії, зрозумів, що Путін мудак, і пішов воювати за Україну. Приїхав в Львів, записався і пішов воювати. Причому, якщо читати Ле Фігаро і дивитися подкаст, до речі, подкаст за місяць подивилося аж 400 людей, і тільки вчора там по чуть-чуть почало рости. Спочатку з нього всі сміялися, йому 47 років цьому Нейту. От, але коли взяв автомат і 5 разів потрапив саме в ціль з 800 метрів, всі сказали: нормальний хлопець, ходи воювати. Дійсно, ризикував життям, бився за Україну. От, і каже, що Джей Ді Венс, брат його двоюродний, хороший, розумний хлопець. Коли він критикував Україну, каже, я думаю, ну це так, ігри там Трампу сподобатись, електорату сподобатись. Але те, що вони зробили з Зеленським в кабінеті, було засідкою з абсолютною недобросовістю.
От, і він каже, що він розчарований позицією свого брата. Я був розчарований, коли Джей Ді виправдовував свою недовіру до Зеленського тими звітами, які він бачив. Я думав, що задихнуся. Як міг би сказати йому правду, без удавання, без особистої зацікавленості? Він ніколи не намагався дізнатися більше. Нейт розповів, що кілька разів намагався зв'язатися зі своїм кузеном. Він навіть залишив повідомлення в офісі Венса, однак відповіді не отримав. 20 років тому Нейт Венс служив в морській піхоті, але після 22-го жив, до 22-го жив цивільним життям, а після 22-го поїхав в Україну, залишивши свою кар'єру в нафтовій компанії. От, він суперреспубліканець, дійсно переконаний. От, і от, власне, про таких в своїй книжці Hillbilly Elegy, «Сільська елегія», вона перекладена, написав Джей Ді Венс. Я ще колись прочитав спеціально цю книжку, розуміючи, що в нього будуть вкладати гроші, він буде рости. Ну, от, але зараз зрозуміло, наскільки нещирий Джей Ді Венс, що він грає на камеру, прикривається донькою, ну і веде себе дуже недобросовісно по відношенню до людей, які захищають правду. Тим більше в його родині чітко розуміють, де правда, а де російська брехня, пропаганда та спроби окупації. Ось така, друзі, інформація. Бачимо, що проти Джей Ді Венса не тільки Україна, а і більшість в Штатах, але ще й навіть його двоюрідний брат, який воював за нас. А зараз, щоб за нас треба воювали наші переговірники, тому що треба відбитися від нейтрального статусу, зберегти миротворців, не визнати окупацію, а це все те, що нам везуть наші американські друзі. Зрозуміло, що щоб задовільнити росіян. Коли Трамп каже, він жорстко атакував Путіна, виникає сумнів, тому що жорстке меню везуть якраз таки для України. Я казав, для нас зараз важливо зробити просто нереальне, просто зробити супер неможливе. Це тільки ось таке чарівне меню може допомогти нам зберегтись. Якщо американці будуть стояти, що зброю не включають, гарантій нема, визнавайте капітуляцію, ну тоді для чого підписувати цей договір? Я вам вчора про це казав. Напишіть, будь ласка, як вам умови, які везуть американці. Перше, друге, як гадаєте, далі буде зустріч з росіянами чи ні? Чи поки що на цьому залишиться, ще попрацюємо, наприклад, 2-3 тижні, а то й місяць з американцями. Чи Трамп буде намагатись максимально швидко загнати нас в перемовини уже одразу з росіянами? От як ви гадаєте, яким буде наступний крок Трампа?
Підпишіться на цей канал, зробіть донат 125-та бригада, можливо, там теж якийсь брат віце-президента чи президента. Ми їм теж допоможемо. А якщо ні, то ще краще, точно знаємо, що отримують наші хлопці. Хлопці бойові, ті, які боронять державу, не дивлячись на жодну геополітику. Ну і, власне, напишіть, яке ваше ставлення до Джастіна Трюдо. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!